Лабораторна робота визначення вмісту фосфатів у воді є частиною лабораторного практикуму освітньої компоненти управління водними ресурсами і водокористуванням. Чому ж існує необхідність визначення вмісту фосфатів у воді? Можливо, вони небезпечні? Якщо так, то для кого і чому? Відповісти на ці запитання можна одним словом – евтрофікація. Евтрофікація від грецького евтрофія – гарне харчування – це насичення водойм біогенними елементами, одним з яких є фосфор. В нормальному стані для більшості водойм характерною є прозора та збагачена розчиненим киснем вода. Незбалансована евтрофікація може призводити до бурхливого розвитку водоростей, цвітіння води, та появи у воді ціанобактерій, які в період цвітіння виділяють токсини, алкалоїди та низькомолекулярні пептиди, які, в свою чергу, здатні викликати отруєння людей та тварин. Також незбалансована евтрофікація призводить до дефіциту кисню внаслідок витрачання його на процеси розкладу біомаси та до заморів риб в результаті задухи та отруєння токсинами ціанобактерій. Відбувається інтенсивне надходження органічних речовин при відмиранні фітопланктону, а також зменшується освітленість дна водойми і, як наслідок, погіршується фотосинтез у донних рослин. Звідки ж береться надлишковий фосфор у водоймах? Основні антропогенні джерела фосфору – це неефективно очищені стічні води та змив добрив із полів. Відбувається інтенсивне надходження органічних речовин при відмиранні фітопланктону, а також зменшується освітленість дна водойми і, як наслідок, погіршується фотосинтез у донних рослин. Звідки ж береться надлишковий фосфор у водоймах? Основні антропогенні джерела фосфору – це неефективно очищені стічні води та змив добрив із полів. Незбалансованої евтрофікації можуть зазнавати річки, озера, водосховища і навіть моря. Іноді цвітіння водоростей є настільки значним, що помітне навіть на супутникових знімках. Для визначення вмісту фосфатів у воді обрано фотометричний метод, який ґрунтується на утворенні синього продукту відновлення фосфорномолібденової гетерополікислоти. Основним обладнанням даної лабораторної роботи є спектрофотометр. Лабораторна робота складається з наступних стадій: підготовка реагентів, побудова калібрувального графіку, визначення вмісту фосфатів у пробах води та здійснення висновків щодо вмісту фосфатів. Пам'ятайте, при підготовці розчинів за допомогою мірних колб нижній меніск готового розчину повинен торкатись мітки на колбі, саме нижній, а не верхній. Реактиви готуються наступним чином. Розчин амонію молібдату, а саме 2 грами його, поміщають в мірну колбу об'ємом 50 см кубічних для розчинення, додають приблизно 35 см кубічних дистильованої води. Після розчинення розчин доводять до мітки дистильованою водою та перемішують. Зберігають цей розчин в світостійкій поліетиленовій ємності. Розчин є стійким приблизно тиждень, поки залишається прозорим та безбарвним. Приготування розчину калію антимонілтартрату. Для цього 0,15 граму калію антимонілтартрату поміщають у мірну колбу та розчиняють приблизно 35 см кубічних дистильованої води. Після чого доводять до мітки дистильованою водою та перемішують. Зберігають в світостійкій ємності за температури 4 градуси Цельсія. Розчин є стійким приблизно 4 тижні. Розчин робочого реагенту. У стакані змішують розчин молібдату амонію, сульфатної кислоти з концентрацією 5N та антимонілтартрату калію у співвідношенні 3 до 10 до 1. Спочатку змішують розчин молібдату амонію та сульфатну кислоту, а потім додають розчин калію антимонілтартрату. Об'єм суміші розраховується, виходячи з витрати 6 см кубічних на один зразок. Суміш готують безпосередньо перед визначенням. Розчин аскорбінової кислоти готується наступним чином. 1,8 грамів аскорбінової кислоти поміщають в колбу об'ємом 100 см кубічних, розчиняють та доводять до мітки дистильованою водою. Розчин готують безпосередньо перед визначенням. Також для побудови калібрувального розчину потрібно приготувати основний розчин фосфату. А саме він готується з калію фосфату однозаміщеного. Розчиняють 0,7165 грам калій H2PO4, висушеного впродовж 2 годин за температури 105 градусів Цельсію, розчиняють його в дистиляті, додають в мірну колбу 2 см кубічних хлороформу і доводять об'єм розчину дистилятом до 1 дециметра кубічного. 1 см кубічний такого розчину містить 0,389 мг фосфату. Для побудови калібрувального графіку у мірні колби місткістю 50 см кубічних поміщають 0, 1, 2,5, 5, 10 та 25 см кубічних робочого розчину. У кожну колбу додають 6 см кубічних розчину суміші, 6 см кубічних розчину аскорбінової кислоти та 20 см кубічних дистильованої води. Суміш нагрівають 5 хвилин на водяній бані, не менше 60 градусів температура водяної бані. Після охолодження доводять до мітки дистилятом і перемішують. Перша колба без вмісту робочого розчину – це холостий дослід. Фотометрують у кюветі 20 мм і за отриманими даними будують калібрувальний графік в координатах оптична густина, вміст фосфату, де оптична густина – це вісь Y, а вміст фосфатів – це вісь X. Визначення вмісту фосфатів у пробах води здійснюється наступним чином. Відбирається аліквота зразка води, за необхідності здійснюється її розведення. Аліквоту поміщають у колбу об'ємом 50 см кубічних, додають 6 см кубічних розчину суміші, 6 см кубічних розчину аскорбінової кислоти та 20 см кубічних дистильованої води. Вміст колби нагрівають протягом 5 хвилин на водяній бані не менше 60 градусів Цельсія температура бані. Після охолодження доводять до мітки дистилятом та перемішують. Увага! Час відстоювання розчинів перед фотометруванням має бути однаковим для всіх дослідів. Фотометрують розчини у кюветі 20 мм відносно холостого досліду і за отриманим значенням за графіком знаходять залишкову концентрацію фосфату у розчині. За одержаними результатами студентам потрібно зробити висновки про відповідність якості проб води нормативам.